Українська література. Іван Франко. Дитинство письменника. Літературні казки. Іван Франко. Казкар. двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в селі Нагуєвичі Дрогобицького повіту в сім'ї відомого на всю округу коваля Якова Франка народився рудоволосий, ясноокий хлопчик. Його назвали Іваном, тому що так вимагала давня традиція. Дідуся Франка звали Іваном. Яків, батько письменника, був доброю людиною, покладав усі свої сили на виховання дітей. Його кузня буде жити в пам'яті Франка живими і незатертими спогадами. Від матері Іван успадкував інтерес до фольклору, до народних пісень. Спочатку Івась навчався в початковій школі сусіднього села Ясениці Сільної. Він жив на околиці Нагуєвич, далеко було ходити до школи у своєму рідному селі. За два роки навчання він дуже добре оволодів трьома мовами – рідною українською, німецькою та польською, а було йому лише вісім років. Якесь воно не таке, як люди, казали про нього сусіди, і це ж саме не таке помічав у ньому й батько Коваль, вирішивши будь-що одірвати сина від кузні і спровадити в якусь іншу науку, згадує письменник Михайло Коцюбинський. Іван Франко в дитинстві дуже любив блукати лісом, він обнімав дерева, він любив розмовляти з травами і з деревами, йому здавалося, навколо нього все живе. По двох роках, згадує Франко, батько віддав мене до Дрогобича, до так званої німецької або нормальної школи у Василіан, до другого класу, де я, по-мужицьки вбраний, боязливий, несміливий та часто немитий хлопець, при кінці першого класу на превелике диво цілого класу і своє власне одержав першу локацію, тобто став першим учнем. Після Василянської школи Іван Франко переходить вчитися до Дрогобицької гімназії. У Дрогобицькій гімназії вчився дуже добре, став найкращим учнем. Він навіть давав однокласникам платні уроки з математики, іноземної мови, історії. Навчаючись у гімназії, Іван зібрав чималу бібліотеку, майже п'ятсот книжок, захопився фольклором, тобто народною творчістю. Спочатку пісні та казки народні записував від матері і уже незабаром уклав два великі зошити записів, майже вісімсот творів народних казок та пісень.
Іван Франко – казкар. Казки з'явилися у творчості Івана Франка саме тоді, коли письменник став батьком. Однак, писані первісно для власних дітей, ці твори стали скарбом для усієї тогочасної галицької дітвори. Напевно, не тільки тогочасної, а і сучасної української дітвори та дорослих. Ми сьогодні будемо говорити про літературну казку. Літературна казка – це авторський художній твір, заснований або на фольклорних джерелах, або цілком оригінальний. Це твір переважно фантастичний, у якому змальовуються неймовірні пригоди вигаданих або традиційних казкових героїв. Бачимо фото, де зображені книжки Івана Франка, казки, «Фарбований лис», «Королик і ведмідь» і взагалі збірка Івана Франка «Казки українській дитині». Особливості літературної казки. Літературна казка може бути написана віршовою мовою, мовою і прозовою мовою. Тобто, якщо народна казка написана прозою, то літературна казка може бути написана віршованою мовою. Текст літературної казки незмінний. Сама народна казка передавалася усно і, звичайно, мінявся зміст. І літературна казка обов'язково має автора. Збірка Івана Франка «Коли ще звірі говорили». У передмові до збірки письменник зазначає: оці байки, що зібрані в тій книжечці, то старе народне добро. Багато такого ви почуєте в устах наших бабусь та дідів. Мало хто й подумає про те, що, оповідаючи ті байки, ми повторюємо тільки те, що перед тисячами літ повидумували мудрі люди в Вавилоні, в Єгипті, Індії та Греції. Наша нинішня байка і казка – це та сама попелюшка, що заклята живе в брудній одежі, в душній кухні, але направду вона царівна, родом із високого, блискучого замку. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року дев'ятнадцять казок вийшли окремою збіркою з передмовою письменника. «Коли ще звірі говорили. Казки для дітей» оповів Іван Франко. Львів, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Бачимо фото першої збірки. Ні, це не перша, це друга збірка тисяча дев'ятсот третього року, збірка Івана Франка «Коли ще звірі говорили», видання Руського товариства педагогічного.
Для тих, хто хотів би знати, відки я брав свої казки, скажу, що відки брав, то брав, але кожну казку я перероблював основно, прибиваючи її до смаку, розуміння і окруження наших дітей і нашого народу. Слова Івана Франка можна пояснити так, що письменник дуже багато сюжетів казок брав в різних народів, з різних збірок, але кожна казка в нього є перероблена до смаку нашого, до розуміння наших дітей і нашого народу. Ось, наприклад, казка «Осел і лев». Казка «Осел і лев» – це сербська казка. Інші твори, наприклад, казка «Заєць і їжак». «Заєць і їжак» – це німецька казка, взята із збірки братів Грімм. Теж Іван Якович прочитав цю казку, переробив, пристосував до нашого світогляду, нашого менталітету. Казка «Заєць і їжак» – українська казка, тому що казка повністю враховує особливості нашого світобачення. Казка «Лисичка кума». Франко пише, що це грецька казка із відомої грецької збірки «Гана». І казка «Рак і лисичка і рак». Це великоруська, каже він, або московська казка, взята із збірки відомого російського збирача фольклору Афанасьєва. І на завершення хочу прочитати уривочок з передмови, тобто це завершення передмови Івана Франка. Франко пише: можу промовчати того дивовижного факту, що оцю книжечку, чисто педагогічну книжечку казок, коли ще звірі говорили, далеко від політики, подавали наші київські земляки до російської цензури, бажаючи передрукувати її також для російських українців. Що ж ви скажете, каже Франко, цензура заборонила її всю від початку до кінця. От які то небезпечні ті звірячі історії для цілості російської держави.